Чисте духовне молоко. А що таке чисте Боже? Що, що таке чисте духовне молоко? А чисте молоко – це то, що Бог спасає. Бог спасає грішника. Бог дає грішникові надію. Мотивуйме ці думки в собі. Зростайме в тому. Не зрівнюйме себе, наскільки я кращий, наскільки я гірший. Ми все знайдемо в своєму житті гірших за себе. І все в своєму житті знайдемо кращих за себе. Не треба зрівнювати. Пам'ятаймо, хто ми були і що нам Бог дав. Бог нам дав надію. Бог нам дав віру, Бог нам дав натхнення, Бог нам дав можливість не тільки воскреснути, а бути з Ним в Божому Царстві. Нехай Господь поблагословить нас, щоб ми на протязі, коли вийдемо з цього служення, на протязі нашого робочого, робочої неділі могли споминати ті слова. Господи, дякую Тобі за Христа, в якому є моя надія. Дякую Тобі за Христа, в якому є прощення моїх гріхів. Дякую за Христа, в якому я мав майбутнє. Дякую Тобі за Христа, в якому я мав Царство Боже. Без Христа ми ніхто. І звати нас ніяк. Нехай Господь поблагословить нас, щоб ми жили з цією надією, жили з цією вірою, щоб ми кожного дня мотивували в собі це. І ми будемо раді. Ми не будемо такі кислі, уставші. Чому? Тому що ми встали, ми розуміємо, ще один день ближче до чого? Не до смерті, а до Божого Царства. Знаєте, смерть і Боже Царство – це дві різні речі. Нехай Господь поблагословить нас, дасть нам сили, віри, натхнення. Давайте помолимося.